Всім здорово на каналі Blackpack, мене звати Саня Ляпота, і тут ми з вами спілкуємося про EDC, про сумки, про все, заради чого ви сюди, в принципі, і підписалися. Сьогодні у нас продовження рубрики ТОП-3, хоча, як побачите, не всі люди люблять чи вміють рахувати до трьох, але, розумію, що, напевно, дуже складно обрати три найулюбленіші речі, а про все інше забути. Бо інколи люди дійсно виходять з дому з більшою кількістю речей. Ну, є така звичка чи навіть потреба. Нагадаю, мета була така: показати три найголовніші речі, які завжди з вами, не враховуючи телефон. Бо, ну, телефон, напевно, у 99% людей завжди з нами, і не хотілося просто бачити один і той самий айтем у всіх. Але всі інші айтеми, ви знаєте, я не думав, що, наприклад, так буде багато ножів у всіх, чи ліхтариків, чи годинників, чи навушників. Але навіть це вже більше трьох гаджетів, і цікаво подивитися, для кого що важливо. Але були доволі цікаві EDC. Мені, в принципі, цікаво, хто що з собою носить, чому людина обирає саме той чи інший предмет. Але були такі, які для нас незвичні. Наприклад, дехто постійно носить з собою компактну камеру. І це прикольно, якщо людина любить фотографувати, чи їй це потрібно для роботи. Нагадаю, я, наприклад, з собою замість ножа, замість всього іншого ношу постійно Leatherman Arc. Раніше зі мною завжди був Skeletool, тому що він компактніший, особливо влітку. Але зараз я зрозумів, що Arc зовсім не так багато важить, щоб я його з собою не носив. Також у мене годинник Garmin, це частина мого EDC, який завжди зі мною. І також навушники, але третьою реччю можна було показати мою сумку, а в ній вже багато всього. Проте це було б читерство. Навушники у мене зараз отакі Galaxy Buds 3 Pro, які завжди в Urban Bag 1.5, яку ми нещодавно презентували. До речі, хто з вас бачив новий Smith Blade? Це нашумівший ножик, який є мультитулом, можна сказати, і зараз він на кікстартері, але не для того, щоб зібрати гроші на його виробництво, по факту він вже готовий до виробництва, а для того, щоб докупити обладнання. Це доволі цікавий продукт, який в колах EDC нашумів сильно, і багато хто вважає, що це ідеальний мультитул. Його творці кажуть, що він набагато краще, ніж звичайні мультитули все в одному, і навіть порівнювали його з Лезерманом, порівнювали з Victorinox, причому в відео вони навіть просто під пресом розрізали лезом Smith Blade звичайний якийсь Victorinox, тобто лезо там прям шикарне, якщо не помиляюся, М390. Вони кажуть, що його фішка головна – це вага, і при цьому там в топовій версії 21 інструмент в одному, включно з бітами, там є біта-тримач, там є ручка, є ніж, є відкривашка, є якісь інші ще айтеми. І це насправді цікавий продукт. Проте, ви знаєте, я для себе думаю, так, я з собою ношу постійно Arc. Я не скажу, що він легенький, але при цьому, ну, я не маленький, і мені повністю нормально його носити. І при цьому сказати, що тут є щось таке, що я ніколи не використовую, я не можу. Тобто кожний його tool має використання час від часу, але при цьому через те, що він важкий, він ще і надійний. І от, наприклад, якщо мені треба щось прокрутити пасатіжами, чи підняти щось, чи витягнути, то я точно знаю, що вони міцніші, ніж в Скелетулі, наприклад. А порівняно зі Smithblade вони тут ще і є. І навіть в кемпінгу це класно, тому що я можу підняти гарячий казанок, чи там якщо щось впало у вогнище, я можу підчепити, дістати решітку, якщо вона впала. І це вже не кажучи про пряме застосування. Тому я б сказав би, що без плоскогубців я б не хотів би жити. І, звісно, через те, що все це тут є, воно і важить відповідно. Хоча і лезо тут MagnaCut, я б не сказав би, що по преміальності гірше чи по своїм якостям. Напишіть ви в коментарях. При цьому Smithblade коштує немало. Його реальна ціна наразі $250, і це версія на Кікстартері зі знижкою 14%. Так він буде коштувати 300 плюс баксів. Це в той момент, коли Leatherman Arc коштує трохи дешевше, а тулів тут більше. І як на мене, от якщо так уявити ситуацію, що я виходжу і опиняюся сам на сам з життям, і мені треба залишити один tool, то чи хотів би я Smithblade чи Arc? Звісно, Arc, бо з ним я зможу зробити набагато більше. Тут є ще і молоток, і пилка є, і лезо все одно гарне, і нормальний бітотримач, він просто більш міцний, я б сказав би. І відкривашка, і ножиці, і мені здається, що цей tool просто більш корисний навіть на повсякдень. Звісно, для тих, хто використовує таке на постійній основі. Це просто хотілося з вами поділитися таким от анонсом. Можливо, я, до речі, собі замовлю Smithblade і зроблю його невеличкий огляд. Можете написати, чи вам це цікаво. Ну а тепер переходимо до ваших постів і дуже коротко поговоримо ще про декілька з них. Але якщо ваша фотографія не потрапить в цей випуск, а ви її надсилали з невеличким описом, то, скоріш за все, вона буде в наступному випуску, бо мені вже писали, що от старався, а ти не вставив. Просто за один випуск ми не можемо вставити 100 плюс постів. Шаман Пурпурове Крило. Оце класний нікнейм. Надіслав свій сет з трьох найголовніших тулів і пише: ну і зазвичай зі мною ще аптечка, але вона така, що там на предметів 20-30. У мене з собою, до речі, теж аптечка постійно, інколи комусь від голови щось знадобиться, у мене нібісіл з собою є. В основному я її використовую якраз таки, щоб допомагати іншим. Але нещодавно використав весь запас пластира буквально за декілька днів. Нові кросівки, самі розумієте. Тому я, до речі, не люблю нові кросівки, але мене заставляють.
Що ми тут бачимо? Наскільки я розумію, це рулеточка невеличка. Корисна річ, особливо коли треба виміряти меблі десь в магазині, чи прям під рукою взяти і заміряти простір для нових меблів, і у вас є тільки от така рулетка, вона ну прям дуже необхідна. Також тут у нас ліхтарик, скоріш за все, якийсь Фенікс, не можу зрозуміти, який саме, з закріпленням на голову. Корисна, знову ж таки, річ, але от чи носити таке на повсякденні, в плані, коли ти тільки виходиш з дому, напевно, я брав тільки ліхтарик, але нагадаю, я не беру майже ніколи, якщо просто з кишенями виходжу без бананки, тому що ліхтарик є в гармінах. Ну і Nextool, компактний мультитул, в якому є і ножиці, наскільки я розумію, і пасатіжі, і все необхідне. В принципі, за свої гроші це доволі непоганий вибір. Нік. Тут прикольна фотографія, і у нас на ній є гребінець, годинник Casio і Спайдерка. Давайте почитаємо. Спайдерка Tenacious, Angry Birds Combat Carbon Comp і G-Shock DW 5600 BB. Годинник мені цей дуже подобається, я його нерідко бачу у людей і в EDC. Якщо вам не потрібний мультиспортивний гаджет, а потрібен просто симпатичний і витривалий годинник, я б, напевно, саме такий брав. І, до речі, мій барбер, і тут прикольне поєднання, що теж є гребінець, начебто, він замінив гарміни, якісь фенікси, саме на от такі Casio. Каже, бо я не використовую його функції, нафіга я продав і купив собі подешевше цей Casio, і його повністю вони задовільняють. Tenacious у мене був шикарний ножик, у мене був бракований трохи, тому що liner lock не тримав, але мені сказали, що це брак, і замінили його. Правда, я його так і не забрав, тому що, як ви пам'ятаєте, з ножами у мене не дуже склалося, мені мультитул підходить більше. А от гребінець, ви знаєте, я ніколи в житті не користувався гребінцями. От прям буквально ніколи я не розчосувався, навіть коли у мене було довге волосся. А бороди, як бачите, у мене не сильно то і є. Хоча такий гаджет, якщо б я був сильно патлатим, хотілося б мати. Микола Колєснік. От тут у нас вже починається трохи більше, ніж 3 EDC айтема, але ну вже як є. Я хотів би просто про них трохи поговорити. Band 4 пережив і Apple Watch, і Samsung, і різні Xiaomi годинники, і Mi Band. Але Band 4 це ж теж Mi Band, якщо я не помиляюся. До речі, доволі популярна штука, недорога і на сьогоднішній день вже доволі функціональна. І для тих, кому потрібен типу смарт-браслетик мультифункціональний ще із якимись спортивними фішками за невелику кількість грошей, напевно, прям непоганий варіант. Хоча я все одно залишався би при своєму, я б навіть за невеликі гроші шукав би собі гарміни. Також Leatherman Wave Plus. Ну, це класична модель на сьогоднішній день. І по факту в 2009, ні, в 99-му році, коли вийшов перший Wave, він змінив цей ринок. Це прям був революційний мультитул. Ну і сьогодні це один з найкращих мультитулів по співвідношенню ціна-якість. Далі ми бачимо невеличкий кишеньковий ножик. Мені здається, це чи менеджер, чи міні-чемп. Можливо, бо я там бачу великий оцей інструмент з викруткою. У мене, до речі, Подібний є завжди на ключах. Якщо візьму ключі, от у мене якраз майже менеджер, але тут я не бачу в плашці на цій стороні повинен бути пінцетик, а тут його нема. Оце рамблер з пінцетиком, а тут, скоріш за все, чи ліхтарик, чи щось таке. Це наскільки моїх знань вистачає, тому що в плашці нема додаткового оцього місця. Корисна річ, постійно використовую, тому що і маленька викрутка може знадобитися, але головне, що тут є і ножик, якщо раптом ви забули все інше, і дуже важливо, що є ножиці. Якщо треба підстригти нігті, наприклад, на тренування приїхали і забули, чи зачепилися десь, прям незамінна річ. Також бачу дріт InCharge X, рівно такий самий, як у мене тут лежить. Слухайте, я не готувався, але у мене все завжди під рукою є що показати. Дуже корисна штука, але в EDC окремо на цьому каналі я покажу, який я дріт почав зараз з собою носити. Трохи про нього детальніше розповім. Це німецький дріт, він набагато компактніший. Подивіться, наскільки він компактніший, навіть якщо зняти ковпачок. І навіть якщо зняти перехідники оці, то він все одно буде набагато компактніший, бо він розміром майже як оцей сам дріт плетений. І при цьому він доволі потужний. Так, не такий потужний, як InCharge X, але коли ти просто з собою носиш як резервний дріт, якщо що, щоб тобі там і CarPlay, і скинути інформацію, навіть MacBook заряджати, то цього вистачить. Я сам тестував, але тут важливо, щоб з собою ще був і блочок зарядки. І до цього я, до речі, теж довго йшов, але знайшов начебто для себе гарний блок живлення, щоб носити його постійно з собою. Чому? Теж розповім в окремому відео, чому ж я з собою почав носити ще й блок живлення. Ну і навушники — це AirPods Pro першого чи другого покоління. Ден Сокур, тул, годинник і ліхтарик. Тул, як ми бачимо, це М-таківський. Наскільки я розумію, це ж китайські тули, які просто потім брендуються. Можливо, я помиляюся, але М-так — це український бренд. Ну і от так виглядає тул. Виглядає доволі масивним, цікаво, чи дійсно постійно з тобою. Годинник у нас начебто Mi Band, але можу помилятися, ну це типу смарт-браслет. І ліхтарик. Слухайте, ну все доволі бюджетне і це прикольно. Мені цікаво подивитися, що люди використовують на бюджетному EDC, тому що я не буду приховувати чи намагатися з себе робити бідненького якогось. Ні, я люблю дорогі речі, і інколи я прям спеціально купую дорогу річ, тому що вона мені просто подобається. От є у мене така фішка, пробачте, але якщо можу собі дозволити, то я собі куплю, тому що я тактильна людина, мені подобається, коли я працюю з річчю, яка мені подобається, як би воно не звучало. І я розумію, що, напевно, цей мультитул, можна сказати, переоцінений. Ну, чи часто мені потрібен саме MagnaCut, чи часто інше лезо не впоралось би? Напевно, ні. Але сам факт, що от я міг собі його дозволити і я отримую від нього таке задоволення, хоча я ним працюю, коли треба, я його не шкодую. Бо я знаю, якщо що, я його по гарантії здам, Лезерман все зробить. Тобто я його реально використовую, Але так само я міг би використовувати і інший tool, просто не отримувати такого задоволення від навіть його володіння. Інколи люди набагато більш здоровіші, ніж я. І, ну, насправді я жартую. Просто, наприклад, для мене неважливий одяг. Я можу ходити в одному одязі 10 років, 15 років, навіть в одних кросівках я хожу там по 5 років. І Саня мені постійно каже, там треба замінити, треба нормально виглядати. От для мене це не важливо, хтось багато грошей на одяг витрачає. Але от деякі речі, як ноутбук, як смартфон, мультитул, це от якийсь окремий фетиш, мені хотілося, щоб вони були класними. Так само і ліхтарик. Мені дуже подобається і функціонально, і тактильно, і повністю просто оцей Oclip Pro. І так, він не найменший ліхтарик в світі, і коли я ходив зі стрітпоучем постійно, то я його не носив, тому що він завеликий для стрітпоуча на кожен день. Але в Urban Bag він прекрасно заходить, і при цьому він функціональніший, тому що в ньому є ще й червоне світло, якщо раптом треба почепити за собою. Він може на магніті кріпитися, і інколи це допомагає. Володимир. З Володимиром ми знайомі. Привіт. Прикольно виглядає EDC, мега компактно, але розумію, що і мега функціонально. Годинник Oris Aquis, ліхтарик Fenix E01, мультитул Leatherman Squirt PS4. Мультитул, як бачимо, з'єднаний з ліхтариком. Така штука, напевно, постійно в кишені крутиться, і це максимально універсальна річ. До речі, я капець як шкодую, що Leatherman перестали робити цей мультитул. Leatherman Squirt PS4 вони зняли з виробництва, хоча це шикарний мультитульчик. Він маленький, але є навіть відео на YouTube, дуже старе, де людина просто випробовує його на міцність і робить там якісь нереальні речі. Пилить таку металеву трубу ним напилком. В ньому є і ножиці, причому доволі непогані, не вікторинівські, але коли дуже треба, то вони прям допоможуть. Є і лезо, і пилочка, і відкривашка, і все це на базі плоскогубців, і дуже приємне по механіці. На жаль, його не виготовляють більше, наскільки я знаю, через те, що таку мініатюрну річ робити просто дорого, і вона не сильно рентабельна, і особливо, коли її здають по гарантії, вони ж не можуть зробити на якийсь конкретний мультитул гарантію там рік, наприклад. У них на все 25 років. І сквірти інколи підходили, там то пружинка лопалася в ножицях, то ще щось траплялося, а тим більше він же ж клепаний, він не закручуючийся, і його доволі складно ремонтувати. Наскільки я чув, наскільки це правда, я не знаю, що саме через це його зняли з виробництва. І дуже прикольний ліхтарик, до речі, мені подобається, коли EDC-шні речі затираються, тому що ти бачиш, що ця річ з тобою давно, а це її найкраща характеристика. Ти знаєш, що вона людині підходить, тобто він її носить і не міняє, тому що а навіщо? Вона працює. Так, вона затерлась, але оцей ефект старішання речей, які ти використовуєш, мені прям дуже і дуже подобається. До речі, класно, коли і Leatherman Squirt Шкрябався оці плашки, це теж виглядало класно. У мене такий є, але я його не використовую, тому що просто залишив як річ, якої вже може не бути в продажі, і нехай просто як колекційна буде. Ну і годинник. Годинник красивий, мені подобається, як виглядає, але саме я в таких годинниках сенсу не бачу. Це не означає, що я не розумію людей, які їх носять, бо для когось це елемент стилю, комусь просто подобається гарний механізм, комусь подобаються гарні годинники. Це, як я вже сказав, наприклад, мені пофіг на преміальність годинника, мені, хоча в мене і дорогий, але головна функціональність його. А декому пофіг, наприклад, на преміальність мультитула. Тобто всі люди різні, це нормально. Діма. Ну тут швидко доволі, у нас три простих айтема. Це годинник Garmin Forerunner 245, ліхтарик Fenix BC21R V3.0, навушники Samsung Galaxy Buds Live. Але, як ми бачимо, тут нема ніякого леза, <laughs> нема ножичку, мультитульчика, і це, мені здається, нормально, бо я ж трохи здивувався, що у всіх є чи ніж, чи мультитул, чи і те, і те. А тут, ну, мені здається, це більш такий цивільний EDC. Якби тут ще не було ліхтарика, то це прям зовсім була б звичайна людина, бо телефон теж є, але, ну, от як бачимо, ліхтарик все ж таки у людини з собою є. Один з нас. До речі, Forerunner доволі старенький, але при цьому з MIP дисплеєм виглядає стильно, як на мене, і все ще доволі актуальна модель. Андрій Крапива, ключниця Case It, Wix Classic, Lumintop, Silver Fox та китайська копія Titaner, котру думаю замінити на запальничку чи викрутку, але щось прикольного не знайшов. Як бачимо, теж з трьома айтемами не дуже склалося. Також бачимо тут навушники Huawei ще True Wireless. До речі, ви помітили, що у 99% людей зараз True Wireless навушники. Наскільки індустрія змінилася? Бо раніше теж люди ходили з навушниками, але вони настільки різні були, у когось повнорозмірні, у когось там такі дротові, у когось бездротові, але дротові. Раніше були такі блютусні, але позаду ще дріт, наприклад, був. Чи були з дугою, а від неї вже йдуть такі вкладиші. А зараз майже у всіх True Wireless навушники. Також є поуч, і в ньому вже якесь наповнення. Як бачимо, оця копія Титанера, я навіть не знав, чи варто її купувати, бо це ще одна штучка, яка просто валялась би. Так, це популярна річ, і у мене є Титанер цей мітер, але, чесно кажучи, я щось перестав майже ним користуватися. Так, він у мене є, але мені здається все ж таки, що мати рулеточку невеличку, це корисніше. Ти можеш точніше поміряти щось. Ліхтарик класно, Wix Classic – це знову ж таки класика, але, чесно кажучи, я б радив би перейти на Рамблер. От для мене Рамблер – це ідеальний такий наключничок, тому що в ньому є ще й хрестова викрутка і відкривашка. І для мене особисто це набагато важливіше, бо раніше я ходив з Classic і інколи цих гаджетів не вистачало. А стосовно запальнички, так, я б радив би поміняти цю копію Титанера на запальничку, тому що, як мінімум, у мене ситуація, коли треба було допомогти розвести вогонь, траплялася в житті неодноразово, чи підпалити ниточку, чи щось таке зробити. Це точно річ, яка зайвою не буде. І можна просто взяти базову якусь там бік невеличку. У мене вона, до речі, завжди теж є з собою, просто не в найближчому доступі, тому що, ну, вона не кожного дня потрібна. І тому вона у мене аж в середній кишені, отут треба розкрити, там ще один невеличкий тряпчаний поуч, і в ньому вже речі, які можуть знадобитися. Інколи я ними користуюся, але не так часто. У Євгенія майже такі самі EDC, як у мене, тільки тули різні. Перше, Garmin Epix Pro Gen 2 Sapphire 51 мм, недооціненні паном Олександром. Sony WF-C700N, впевнений середнячок на кожен день. Третє, Victorinox Huntsman, камуфляж, 15 функцій, функціональна і надійна краса. Так, прокоментую. По-перше, годинник класно. Чому недооціненна, насправді я не розумію, тому що я розумію цей годинник, мені він не підходить, тому що AMOLED-екран. Навіть Fenix 8, коли вийшов, я не купив собі, ну, типу, флагманську версію з OLED-екраном, а купив з MIP-дисплеєм, тому що мені він підходить, а AMOLED-дисплей не підходить. Чому? Найперша причина – це велосипедні маршрути. Коли ти їдеш на велосипеді, у мене замість велокомп'ютера годинник, і з OLED-екраном я і бачити буду набагато гірше, тому що, ну, на ньому під сонцем погано видно. Але головне, навіть якщо він буде яскравим і буде світити нормально, то він буде розряджати батарейку в парі з використанням GPS набагато-набагато швидше. А мені цього вистачає на 3-4 дні без підзарядки цілий день їхати по 150-200 км кожного дня. Навушники, ну, це нормальна, мені здається, модель. Я не використовував, не знаю, але знову ж таки True Wireless. А от ножик у мене є Huntsman. Це, напевно, найбільш універсальна, але оптимально універсальна модель від Victorinox. До речі, саме Huntsman на заводі Victorinox велика версія висить. Тобто це їх, типу, така мейджорна модель, можна сказати, культова. Як на мене, найкращий Victorinox такого розміру, тобто не маленького, як Classic, це все ж таки компакт, тому що він двохрядний і, наскільки я знаю, він доволі ще й дорогий. І у нього в плашках є дуже багато всього. Huntsman я, до речі, теж купував розширену версію з плашками, там де є і ручка, і пін. Так от компакт по замовченню йде зі всім цим, але це один з двох, начебто, тулів Victorinox, у якого в гаку є пилочка, тобто функціональність підвищується. І мені дуже подобається, що він двохрядник, він дуже тоненький, можна носити його як резервний в своїй сумці, він майже нічого не важить. У нього є і лезо, а другого при цьому нема, бо, ну, люди завжди знаходять йому застосування просто через те, що воно там є. Тут є ножиці, що дуже важливо, це найкращі ножиці серед всіх мультитулів. Саме от такого розміру, вони пораються зі всім, це офігенна штука. І є універсальний цей тул, це відкривашка для консервів, і для пляшок, і викрутка, і Phillips викрутка. І все це через те, що от інструменти універсальні, воно дуже-дуже легеньке, тоненьке. Я вважаю, що цей тул, якщо знайдете його, він, напевно, серед Victorinox всіх Найкращий. Мідасуа прямо завжди зі мною. Casio ProTrek PRG 270 прогнозують погоду, виміряють температуру повітря, таймер допомагає готувати, заварювати чай, ну і час, звісно. Є бажання замінити на Garmin заради навігації та ліхтарика, але і так добре не підводили ще ні разу за 11 років. Victorinox Rambler – це на ключах і завжди зі мною. Викрутками підкручував, закручував, відкручував, ножиці допомагають відрізати задирки або і нігті підстригти за потреби. Ножик хоч і маленький, але коли під руками іншого немає, і ковбаску наріже, і мотузку відріже, пінцет допомагає занозу витягнути з пальця, і шипи із покришки ровера, зубочистка працює як зубочистка, коли інших немає під руками. Працює все це прямо must have. Шикарний EDC, і тут знову ж таки у нас не три айтеми, тому розписано про три, але показали нам чотири. Там ще є у нас ліхтарик, не знаю який, можливо Fenix, можливо ні, ну чесно не скажу, але подібна модель є у Фенікса. Є ще навушнички, це можливо Oppo Enco, якщо я не помиляюся. Годинник прикольний, старенький, мені от та модель, що до цього була, подобалась більше, це справа, звісно, смаку, але так, я підтримую, що Garmin, ну це ідеальний вибір, як на мене, якщо є можливість його придбати, тому що ліхтарик, ну це, вибачте, але я буду завжди казати, що це настільки must have, настільки я постійно ним користуюсь і радію, що я не знаю, на що б можна було поміняти цей пристрій. І навіть якщо десь заблукати, випадково, я не знаю, ви опинитесь десь, але апокаліпсису не сталося і GPS працює, то ви зможете вибратись з будь-якої точки світу, тому що тут є мапа всього світу, і ви точно знайдете для себе маршрут, куди йти. Ну і Рамблер, так, ми про нього вже сьогодні говорили, це шикарний наключничок, який можна з собою мати навіть як єдиний такий tool, якщо ви не сильно залежні від усього цього і вам просто потрібний резервний якийсь тульчик, який впорається з основними базовими задачами. Ну і давайте на сьогодні останню фотографію використаємо, тому що все ж таки їх дуже багато і, нагадую, випуски ще будуть. Олександр Драхомощенко, вибачте, якщо не так прочитав. Цікавий EDC, я бачу, що ж він нам розповідає. Годинник на руці, в кишені ключі від авто, в авто завжди спортивний комплект для бігу. Це, до речі, гарна порада вам. У мене теж в авто є постійно речі, які можуть знадобитися теоретично. Наприклад, термосел. Ми часто їздимо на природу і не тільки для того, щоб відпочити, а й для того, щоб щось зняти. І коли ти виїздиш, щоб в попихах щось зняти, ти інколи можеш забути такі речі, як термосел, приїдеш і будеш кончатись через комарів. А я точно знаю, що в мене в машині все це є. Навіть якщо доведеться кудись швидко поїхати, щось там станеться, у мене в машині є все для того, щоб в ній жити буквально, навіть готувати. Але все це зібрано не як тривожна валізка, а саме для кемпінгу, бо ми інколи виїжджаємо, і я не хочу вдома цим засиратися. От такий став у мене завжди в машині.
І, звісно, якщо ви бігаєте не з дому часто, якщо ви кудись виїздите і навіть знаєте, що після роботи може бути такий настрій, що піду десь по природі побігаю, то мати свіжий комплект одягу для бігу, особливо для бігу, тому що його не треба дуже багато. Це гарна ідея. Там що потрібно? Кросівки, шкарпетки, шорти, футболка, все. Воно все поміщається буквально отак от в руках, ну плюс кросівки десь під сидінням. Також бачу, що годинник у нас Garmin, який, ну, напевно, якийсь Forerunner з OLED-екраном, точно не скажу який, можливо, 965 звичайний. Ну і машинка Renault, до речі, оця ключ-картка, як на мене, трохи гірша, ніж її попередник. Коли Renault тільки виготовили ключ-карти вперше, це був 2001 чи 2002 рік, вони були максимально пласкими, і ви могли їх засовувати навіть в гаманець замість карток. Ну, якщо гаманець не прям плаский, як зараз, оці максейфівські, а звичайний гаманець. Я так раніше носив для свого Fluence цю картку, а потім, коли вони оновили їх, зробили логотип сильно випираючим, і тепер вона набагато товща, і вже не так зручно її носити саме в гаманці. Начебто і картка, але тепер місце займає як звичайні ключі. Так, друзі, на цьому будемо закінчувати. Сподіваюсь, подібні випуски вам подобаються, тому що поки що перша частина з вашим EDC найпопулярніше відео на нашому каналі. Але у нас будуть з'являтися і не тільки такі студійні відео. Наступне я зніму саме про свій EDC, окреме відео. Також ви бачили, у нас вже від деяких наших друзів, партнерів виходили EDC. І саме це на цьому каналі буде з'являтись. Тобто це не буде канал однієї чи двох людей. Тут буде багато сумок, багато EDC і всього цікавого. Дякую вам за перегляд. Побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!